Government bodies, public organizations in scientific and practical fields connected with studying the best communicative practices in the modern globalized world.
Сьогодні у поважному колі науковців та практиків, учасників конференції,
Що, мабуть, більш важливо для цього заходу, ми також розгортали програму підтримки навчання. And now
Головне управління Національної поліції в Тернопільській області є стейкхолдерами програми «Психологія перемовин та медіація». Вони часто проводять тренінги, майстер-класи для магістрів нашої програми, також проводять якісь практичні заходи, і ми вважаємо цю співпрацю досить продуктивною, цікавою, яка має майбутнє, яка буде мати гарні результати.
Національна служба посередництва і примирення сприяє вирішенню колективних трудових спорів та здійснює заходи щодо запобігання виникненню колективних трудових спорів. Під час проведення примирних процедур неодноразово представники служби стають тими перемовниками, яким необхідно надати сторонам роз'яснення трудового законодавства і знайти компромісні рішення для того, щоб сторони порозумілися. Тому даний захід дуже важливий для Національної служби посередництва і примирення. Є можливість обміну досвідом всіх необхідних знань, які нам надають науковці, і ми в свою чергу будемо обмінюватися своїм практичним досвідом.
До участі в міжнародній конференції запрошені поліцейські, які безпосередньо спілкуються з населенням, з громадськістю, з представниками територіальних громад. Здобуті знання, які отримали наші поліцейські в рамках проведення міжнародної конференції, будуть масштабовані та в рамках професійного навчання будуть передані іншим поліцейським, які проходять службу на місцях. Крім того, отримані знання поліцейськими стануть корисними при врегулюванні сімейних конфліктів, при вирішенні конфліктних ситуацій, які можуть трапитися під час несення служби при охороні публічної безпеки, а також при контакті з різними верствами населення, такими як діти, неповнолітні, особи, які потребують психологічної підтримки або первинної психологічної допомоги.